Треба нам підтримка, треба підтримка суспільства і треба підтримка тим, тим паче і молоді. Бо коли ми там воюємо, а тут ви розмовляєте російською, ви тут дивитесь фільми російські, ви тут дивитесь музику російську, це нас, ну, розхолоджує. Навіщо ми тоді там гинемо, да? Якщо ви тут не можете втримати Україну?
Про спілкування, про нормальне спілкування. Багато людей побоюються військових, ну це дуже дуже дивно. Ну є ж така якби інформація.
А, хлопці, виходимо. І вони повилазили з-під машин. Ну, ви розумієте, момент військової формі зараз е, в Україні вносить страх.
Угу.
Що це таке?
Да.
Ну, чому?
Щоб ми повірили, що ми такі самі, як вони, а ми різні. В нас величезна історія, в нас величезний культурний спадок.
Ми нація воїнів. І це треба дітям постійно казати. Нація воїнів, яка переможе обов'язково.
Любіть себе, якщо ми будемо любити себе, любити наші міста, любити нашу країну, любити тих, хто нас захищає, повірте, просто розірвемо всіх і вся.
Просто зупиніться, просто не лізьте к нам в колону, коли ми їдемо. Не лізьте в колону, коли їдуть хлопці, коли ведуть свого хлопця. Ну, там всі просто, ну, на таких емоціях, що, ну, туди краще не лізти. А вони кажуть, ми прийдемо, ми, ми все назад заберемо. Вони кажуть, що вони будуть назад забирати, щоб ви почули.
Тупа оця москальська двіжуха, коли там та какая разница, та ви... Ну, якщо тобі нема разницы, уйобуй отсюда.